У Саджавці колядували. У ніч із сьомого на восьме січня до будинків, де живуть дівчата, хлопці водять драницю. Нагадаємо, управління культури та туризму Коломийської міської ради подало заявку на включення обряду до списку нематеріальної культурної спадщини.
З колядки «Ой, чи дома дома» традиційно розпочинаються драниці – щорічна коляда села Саджавка. Приблизно з сьомої години вечора сьомого січня до сьомої-восьмої години восьмого січня великі компанії парубків ходять від хати до хати, де живуть гречні, тобто дівчата, розповідає директорка місцевого центру культурних послуг Мирослава Березовська.
І коли під хату ти чуєш легенько, так, знаєте, по бубенті, вони ж відраховують раз, два, три. Це наскільки серце пере... стукає, перекидається всередині. Часом здається, що ти не розумієш, що з собою навіть можеш робити, ну, як стояти.
Першу колядку хлопці колядують на вулиці. До будинку вони увійти не можуть, доки газда чи газдиня не винесуть калач. Його ще називають драничним. Важливо також не вмикати світло в будинку, поки вони не завершать виконання, продовжує Мирослава Березовська.
Коли газди швидше, це такий секретик, засвітять світло у хаті, то вони швидко будуть вінчувати і цілу колядку не відколядують, ну, бо вони хочуть до хати. Коли е, драничники заходять до хати, вони вінчують, береза вінчує, і вони починають наступну колядку колядувати, е, іншу. Це може бути або «Ой у саді-саді», коли одна дівчинка, це може бути «Ой по горі-горі», де дві дівчинки, є калина вина, є дзвеніла вода, навіть є окремо коляда драниця для газдинь. Драбину колядують не всі. Ця колядка доколядовується тільки в тому випадку, як вони сідають за стіл. Тому що хлопці, які йдуть менші у драницю, там з п'ятого-шостого класу, вони колядують коляду і вони за цю коляду отримують гроші за гречну. Батьки за гречну оплачують. А вже старші, коли вони сідають за стіл, то вони колядують: припирай драбину, лізь по солонину, припирай ще вище, лізь по кубасище. Вони кажуть, що накривай стіл, ми у вас залишаємося там на декілька тих хвилин чи годин.
Ой, вінчуємо вас на щастя, на здоров'я, аби сте дочекали тепер за рік на многая благая літ. Христос ся рождає.
чотирнадцятирічна Юля разом із мамою та молодшим братом переїхала до Саджавки чотири місяці тому з Мелітопольського району Запорізької області. Дівчинка з дитинства займається танцями та гімнастикою, а ще полюбляє співати та про драниці почула вперше.
Мені цікаво пізнавати культуру нашої України, всі ці старі традиції, обряди. Я привезу в свій рідний дім це українську мову, щоб там абсолютно всі на ній розмовляли. Я цього дуже хочу і дуже на це сподіваюся. Також хочу якісь традиції звідси взяти. От, наприклад, вчора на святий вечір цілий день тут ніхто не їв. Щоб ця свята вечеря Була святою. Я це для себе пізнала, я цього ніколи не знала. І я також хочу, щоб ми так робили у себе вдома.
Спеціальним гостем дійства став і режисер, заслужений діяч мистецтв України Вадим Сікорський. Митець зізнається, вражений місцевими традиціями.
Ну, класно, мені у мене свято сьогодні. Для мене це був величезний дарунок. Я навіть не знаю, чим я, що ж я такого зробив доброго, щоб потрапити сюди, послухати і подивитися цей обряд, тому що він винятковий, такого, як в, як у всьому селі, такого я не зустрічав, я, я багато бачив. І те, що зберегли от тут, це така радість, це таке, і радість якась така дитяча, не, ніяка не професійна, ніяка не дорослої людини, яка бачила багато чого за своє життя.
Директорка Центру культурних послуг Мирослава Березовська додає, дату, коли з'явилася ця традиція, дослідити неможливо, адже точного історичного джерела не існує. Кажуть, що вона сягає ще язичницьких часів.
Я завжди питала свою бабусю, чи ну, до неї водили драницю, це я добре знала, і до її мами, до моєї прабабусі, яка з дванадцятого року була, то до бабусі водили, до її мами водили і до бабусі водили. То як прабабуся була з дев'ятсот дванадцятого року, а до її бабусі і прабабусі водили, то маємо розуміти, що це воно дуже довго.
В управлінні культури та туризму Коломийської міської ради сподіваються, що обряд незабаром буде захищений державою і передаватиметься з покоління в покоління.